Псалом 124. Народ спогадує про небезпеку, дякує за порятунок, Висхідна пісня Давида. Якби Господь не був з нами, нехай же Ізраїль скаже: Якби Господь не був з нами, коли на нас повстали, були люди, живцем тоді були б нас проковтнули, коли на нас запалав їхній гнів, води були б тоді нас затопили. Потік пронісся б понад нами, бурхливі води б тоді пройшли над нашою душею. Благословен Господь, що нас не видав, наздобич їм у зуби. Душа наша спаслась, як пташка з сильця птахоловів, сельце порвалось, і ми спаслися. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.